Вітаю всіх, мої дорогенькі. Питання від підписниці, яке мені дуже сподобалось. Як себе почуває бойовий генерал в цивільному піджаку? Ну, понятно всім, що розмова йде про Валерія Залужного. Покажіть мені, як себе Валерій ЗАЛУЖНИЙ почуває в должності посла в цивільному піджаку. Покажіть, які його ощущення. Це його робота. Це його робота. Він уміє домовлятися, він уміє розмовляти, він уміє створювати навколо себе коаліцію, уміє і навчити, і вислухати інших. Йому за це добре платять. Чувствує він себе прекрасно. А головне, що чувствують його в безпеці його сім'я, рідні, близькі, жінка і діти. Да? Для нього це норм, для нього це, навіть я б сказала, велика радість, що він знаходиться в цьому піджаку цивільному. Як наче він цього очікував, планував і хотів, не дивлячись на те, що там розказують нам, який нещасний ЗАЛУЖНИЙ, і він цього не заслуговує. <laughs> Карти показують обратне. Для нього це прекрасно, і для його сім'ї теж. Так, покажіть мені. Покажіть мені, які покаже успіхи на посту посла в Великій Британії. Ви знаєте, він відіграє дуже важливу роль в нашій перемозі, навіть, скажімо так, <clears throat> в тому, щоб ми вийшли на позиції більш переможні, на більш переможні позиції. Понімаєте? Він попитається вивести ситуацію із тупіка, багатьом відкриє очі на те, що твориться на війні, як твориться на війні, да, скільки ресурсів потрібно для війни, що того, що дають замало, дуже замало. І він відіграє, кстати, важливу роль в приближенні нашої перемоги, якою б вона не була, в якому би вигляді вона не була. Карта Сонця і карта перемоги. Чи повернеться він на військову службу? З військовою службою покінчено. Він туди не повернеться. Покажіть його найближче майбутнє. Карти говорять, що якщо хтось думає, що я мрію про те, щоб стати зіркою такого світового масштабу, да, чи зайняти якийсь дуже великий і медійний пост, стати важливою медійною людиною, то поки що на цьому поставлена пауза, і поки що карта Пентаклі говорить, це тільки ваші домисли. Це тільки ваші домисли.
Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте подивимося, що у нас трапилося на Ростовській АЕС в Росії. Що там трапилося? Наскільки все серйозно, покажіть мені. Що там трапилося? Ростовська АЕС, Росія. Що там трапилось? Наскільки все серйозно? Карма прийшла до людей. <clears throat> До людей прийшла карма. Як наслідок дій, які робилися вже дуже давно, дуже давно, да? Робилися определенними людьми, дії якісь безответственні, халатні, нечесні, які повлікли за собою тепер події кармічні, да? Коли приходить тюк, тюк. І ця кармічна подія відігралася для багатьох людей, для багатьох сімей. Да? Чиясь нечесна, несправедлива поведінка, обманна, хитра, ложна і небезпечна для багатьох, обернулася кармічними подіями. Ці події вже колись відбувалися на цій АЕС, і вже колись це було. Це як повторення. Бо опасно, опасно для здоров'я, для життя людей. Все дуже опасно і все дуже серйозно. Можливо, навіть будуть якісь жертви. Ну, навряд ли Росія про це скаже, але карти чітко це показують. Угу. Важкий період, людям буде важко зараз. Я хочу вам сказати, що ця хмара радіоактивна піде не тільки на Росію, вона може піти на інші берега. Хочу вам сказати, що ця подія набуде розголосу якогось, ну, не дуже великого, але в інтернеті її обсуждатимуть. Обсуждатимуть. Чим це все закінчиться для росіян? Для росіян придумають якусь брехню, ложь, введуть в оману, в заблуждення, скажуть, що все добре. В общем, це карта брехні, обману і маніпуляцій. Да? Ночь, луна, все покрито мраком. Ніхто нічого правди розказувати не буде. Ну, це й не удивительно. Все буде в тайні, все буде купіровано, ніякої інформації ніхто розпространяти не буде. По отшельнику людям треба берегтися, ховатися, закривати вікна, надівати одежу, яка захищає лице, руки, ноги. Все це треба робити обов'язково. Зроблено все по дьяволу. Знаєте, хтось систематично робить ці помилки, робив ці помилки і робить на атомній станції. Хтось цим уміло маніпулює, це все будуть скривати. І, можливо, навіть по цій карті дьявол це зроблено спеціально. Спеціально. Так, ну, народ бухає, п'є, їм все одно.
Я спитала, яка реакція народу буде. Народу пофіг. Да? Народ гуляє, бухає, у них все хорошо. Народу сказали ну-ну, все йде по плану, ніяких отклонень. Влада завжди права, ми на вірному шляху. От. І народ себе, ну, де, знаєте, але деякі люди будуть виїжджати. Дехто не послухає і перестане отак от празднувати, пити, гуляти на ці виходні, да, а собере сумочку, руки в ноги і все-таки звідти здрисне <clears throat> з території, де знаходиться ця атомна станція. Ну, такий от у нас вийшов розклад.